П'ять тисяч американців прийшли на площу Таймс-Сквер у Всесвітній день протесту проти економічної несправедливості. Вони назвали себе представниками дев'яноста дев'яти відсотків населення, яке володіє лише сотою частиною капіталу. Дехто з активістів тримав червоні прапори, дехто співав «Інтернаціонал» англійською. Поліція заздалегідь підготувалася до акції, автовласників у цей день просили оминати Таймс-Сквер. Проїжджу частину відгородили металевим парканом. сорок дві людини затримали, коли так звані обурені спробували перекрити рух транспорту. Італійська акція «Індігнадос» у Римі стала наймасштабнішою з-поміж вісімдесяти двох країн світу. За деякими оцінками, кількість учасників сягнула двохсот тисяч. Вони почали протест мирно, утім дуже швидко ініціативу в свої руки взяли так звані «Black Blocs» – демонстранти, чиєю метою є саме сутички з поліцією, до яких вони добре готуються. Оснащені протигазами, шоломами та коктейлями Молотова, вони продовжували погроми до глибокої ночі. В результаті протестів сімдесят людей звернулися по медичну допомогу, тридцять з них правоохоронці. Поліція затримала дванадцятьох активістів. У Берліні правоохоронці завадили демонстрантам заснувати наметове містечко перед парламентом. Поліція застосувала перцевий газ, коли приблизно двісті обурених спробували отаборитися на газоні.